Приємна подія відбулася четвертого квітня. В Калуші нарешті відремонтували об'їзну дорогу. Ідея ремонту даної дороги виникла ще з проведення акції «Стоп фура», яку проводили автомайданівці. Водії вантажного транспорту категорично відмовлялися їхати по об'їзній через вкрай незадовільний стан. Вирішити цю проблему зобов'язалися представники автомайдану та правого сектору. Так, спільними зусиллями громади калушан, підприємців, підприємств міста та представників дорожньої служби, цьому посприяв міський голова, вдалося покращити стан автошляху протяжністю п'ять кілометрів всього за дванадцять днів.
Зі ста відсотків дев'яносто вісім відгукнулися і, ну, спільними зусиллями привели то все в більш-менш належний стан. Ну, розхід приблизно такий. Тисяча тонн підсипки – це для пересічних громадян, це десь сімнадцять-вісімнадцять вагонів. Підсипки порядка від чотирьох до п'яти тонн палива, палива пішло, десь біля десяти одиниць техніки. Постійно на протязі дванадцяти днів працювали і від біля двадцяти чоловік.
Почали фури зупиняти по місту. За сорок п'ять хвилин було написано шістнадцять протоколів. На слідуючий день було, по-моєму, не пам'ятаю, десь в районі одинадцяти-тринадцяти протоколів. Потім, коли вже почалась частково дорога робитись, то за дві години було написано аж чотири протоколи. Ну а на сьогоднішній день так в центрі живемо, ну десь колись якась одна машина практично проїжджає.
Відтепер вантажний транспорт не рухатиметься центральними вулицями міста. Тим самим зменшиться порушення правил дорожнього руху, не створюватимуться додаткові затори на дорогах та не руйнуватиметься дорожнє покриття, переконаний інспектор відділення ДАІ Калуського М В У М В С Михайло Фединич.
Асфальтне покриття через центр, щоб могли проїхати легкові автомобілі. Будуть їхати ці вантажні автомобілі, для яких буде краще і швидше вони можуть буде попасти в місто. Як заїхати, так і виїхати. Так заборонено, який стоїть там знак, от стоїть знак три три, рух вантажним автомобілем заборонено. Де ми їх зупиняли, писали адміністративні протоколи і виносили їм штраф, там, що вони оплачували. Дуже не жалілися на це, що дорога погана об'їзна, нищать свої автомобілі і змушені їхати в центр міста.
Звичайно, що водії вдячні автомайданівцям за відремонтовану дорогу, проте сумніваються, чи виправдає себе цей ремонт та чи довго служитиме.
Ну, враження, як кажуть, двоякі, но дивлячись на те, що було тиждень тому, і дивлячись на результат, який постаралися і зробили хлопці-автомайданівці, я їм, ну, можна сказати, що вдячний.
Як вам їздити?
До першого дощу. Так, аби ви знали. То нормально, що вони тут таке роблять, бо сюди не йдеш, не розбиваєш дорогу. Все нормально, але там треба ні шутром посипати, і дощу дав, і далі ями такі поробили, і тако далі то робиш. То це не робить так.
Та як переконують координатори автомайдану Ігор Олійник та Володимир Павлів, ремонт даної дороги дотриманий хоча і не всіх правил технологій, проте основні чітко виконані. Тому при правильному її догляді служитиме не менше два роки.
Перші дощі.
Дощ був і нема ніяких жодних проблем. Вони просто не бачили, як ми то робили. Ми робили, ну, не по всіх технологіях, робили так, як розуміли. Ми знімали бульдозерами верхній шар, потім засипали е, ш, ну, шутром, потім колотим бетоном і зверху колотим щебенем. Тобто він так якби трьох, трьохслойний і втрамбовували віброкатками. Буде дорога служити, це при тому, та, і ми зробили злив води боковий, тобто прокопали всі траншеї бокові і зробили уклони на дорозі, тобто вода не буде стояти. Ну і зараз я кажу, що все буде залежати від того, якщо Ігор Степанович нас <laughs> почує і буде виділяти працівників дорожньої хоча б два рази в місяць, щоб для підтримки, для підтримки на день-два, для підтримки дороги, я думаю, що ця дорога може десь півтора-два роки служити.
Ну хоча б раз в місяць. Так.
У планах автомайданівців відремонтувати інші ділянки об'їзної дороги і не тільки.